Колись я вкотре розповім своїм синам про зиму, що нас змінила, змусила нас жити, дотримуючись конституційних норм, демократичних принципів та Божих заповідей. А ще я розповім їм про розстріляну мрію чорночубого хлопця з Івано-Франківська, про сотню розстріляних мрій, небесну сотню, щоб не зачерствіли їхні душі, щоб не збайдужили серця.
Колись я приїду до Києва з сином. Колись, як цвістимуть каштани, під небом пройдемось високим і синім, пройдемось ошатним майданом. Торкнуся, припавши на мить на коліно гладкого, новенького бруку. Він все ще гарячий, це так неймовірно. Давай, приклади свою руку.
То сонце нагріло.
І в сина усмішці шукатиму трохи розради. Ні, сину, не сонце. На цьому ось місці горіли колись барикади. Людей, що піднялись на ці барикади, ніщо не могло подолати. Ніякої сили не було у влади, лиш страх, брудні гроші і грати. І люди боролись, і найсміливіші дивилися снайперу в дуло. І лилася кров, але найголовніше – війни в Україні не було. Ось там можна їх імена прочитати. Я всіх називати не стану.
А чому там так багато квітів, тато?
Це стела героїв Майдану.
Цікаво, а навіщо тоді поназносили ці шини від автомобілів?
Це замість вінків, це тепер ніби символ, це знаки для всіх зрозумілі. Мій син помовчить і спитає останнє, мов вітром холодним подуло.
Я все розумію, но одне лиш питання. Чому тебе з ними не було?
Спасибі вам усім, звитяжні браття, низький уклін від серця до землі. Ви розпалили не на вулиці багаття, а в серці кожного жагу до боротьби.
Спасибі вам за кожну хвилину, яку ви на Майдані провели. Ви захищали весь народ і країну від чорної ядучої чуми.
Спасибі серцем і душею, я щиро це і палко говорю. Я крикнуть «Слава Україні!» Навіки слава, я завжди скажу.
Ми закликаємо вас сьогодні згадати у ваших молитвах усіх героїв, які віддали своє життя за наше майбутнє. Хай пам'ять всіх невинно убитих згуртує нас, живих, дасть нам силу та волю, мудрість і наснагу, бо тепер вони ангели, які тримають небо.